Для початку добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ні, я буду тримати. Я буду тримати.
Добре.
Ой, мені так очі сліпить. Не тако зніміть трохи подалі, не дуже близько, щоб я велика в кадрі не була.
Оператор, у мене там на голові все нормально?
А можете мені перевернути, я зараз подивлюся.
А мені руки куди? Ну,
Цей бардак не буде видно ззаді? Ви там, якщо що, мене відфотошопите.
А який ви канал? Магнолія ТВ? Це вже пишеться, да?
Чекайте, а ви вже фотографіруєте?
Ви будете щось питати чи мені просто розказувати?
Ви мені скажіть, хто вас до мене прислав?
Може, ви лучше мого начальника запишете?
Я тако буду говорити, а ви там потім поріжете, поріжете.
Мене можна взагалі вирізати.
Викиньте і самі скажіть.
Давайте, може, я вам так розкажу, я не публічна людина.
А поставте тако переді мною листка перед камерою, я буду читати.
А коли будуть показувати?
О, то ви мені фото потім скинете?
Скиньте мені посилання.
Боже, дитино, ні, я це така негарна, куди ту бабу страшну? Ні, все, до побачення.
Виключайте, виключайте, я вже все сказала, що тільки могла сказати.
Люди, вибачте, будь ласка, чесно. З того боку легше стояти.